Прапор Партії регіонів на будівлі громадської приймальні лозівських регіоналів піддався нападу вночі. Невідомий відламав його зі стіни, розстілив перед парадними дверима та справив природню потребу, залишивши після себе купу фекалій. За цю справу одразу взявся міський відділ міліції. Розслідувати злочин почали наступного ж ранку.
До Лозівської М В звернувся охоронець міської поліклініки про те, що на будівлі на будівлі громадської приймальні Партії регіонів невідомою особою було пошкоджено невідомою речовиною прапор. По даному факту Лозівським М В відділом дізнання порушено кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шість. На даний момент триває слідство.
двісті дев'яносто шоста стаття Кримінального кодексу – це хуліганство. Головний регіонал Лозівщини, голова місцевої райадміністрації Богдан Рева також підозрює, що його партійний офіс атакували розбишаки. Ніякої політики в інциденті він не вбачає.
Рядом центр, кафе, бары, все, что хотите. Сквер имени Шевченко. Там до утра часто люди отдыхают. А молодежь, она так любит экстремальные разные. Это самое, я считаю, что это так, другого нет. В Лозовой очень мало противников Партии регионов. Вы, наверное, знаете, что в Лозовой подавляющее большинство поддерживает именно эту политическую силу. Но я считаю, что нормальные люди, они знают, э, где физиологию отправлять, правильно?
Та мешканці Лозової, тут про інцидент вже поширилися чутки, здебільшого впевнені, що таким чином невідомий хотів саме висловити своє ставлення до правлячої політичної сили.
Они ходили тут, опрашивали, я думаю, если бы кто-то видел, все равно бы не сказал бы, понимаете.
Я бы так не смогла сделать, конечно. Это не, некрасиво, конечно, так поступили. Но, вы знаете, власть, наверное, заслуживает такого.
Мне кажется, к Партии регионов. Я голосовала за Януковича и за Партию регионов. Лично все два раза. И, ну, мне кажется, это противники, наверное, все-таки Партии регионов.
Это глупость. Это уже вредительство или наемники делают, или я не знаю. Но просто так не сделать. Это наемники.
Я даже не могу предположить, по-моему, это не совсем адекватные люди <laughs> такое могли сделать, по моему мнению.
Потому что люди обзлобленные и все, все недовольны, что пенсии не дают, все недовольны то, что в стране такая сейчас не поладится.
Зараз міліція продовжує розслідування. За словами голови райадміністрації, там вже знайшли підозрюваного і розшукують його.
Ну, народ высказал свое мнение, как оно к этой власти относится.
Да, относится.
Я считаю, это самое хорошее.
Правильно.
Самое хорошее отношение к этой власти.
С нашей стороны правильно они сделали.
Правоохоронці ж хід пошуків не коментують, таємниця слідства. А на офісі приймальні регіоналів підвісили новий чистий прапор, причепили повище та про всяк випадок встановили камери відеоспостереження. Світлана Сірик, Іван Вірченко, агентство телевидения «Новости».